Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Маємо прекрасні, неймовірні новини від наших сил оборони. Уражено пункт базування кораблів на території Росії, НПЗ, і які знаходились у Саратівській області Росії, а також місце зберігання боєприпасів в районі Енгельса. Все це, знову ж таки, за повідомленнями наших сил оборони. І все це результати тільки однієї ночі, одного дня, однієї операції. Пально-мастильні матеріали Саратівської області, НПЗ і пункт базування кораблів. Загинаємо пальці. В рамках зниження воєнно-економічного потенціалу російського агресора в ніч на 14 листопада підрозділи Сил оборони України уразили пункт базування кораблів Новоросійськ в Краснодарському краї Росії. Як ви пам'ятаєте, Новоросійськ – це той самий пункт або те саме базування, куди Росія свої кораблі ховала з Криму, перевозила їх до Новоросійська для того, щоб Україна до них не дотягнулася. Виявляється, що ховати треба було далі і глибше, хочеться сказати. А ще бажано під водою. Там їм і місце. І там вже прекрасно весь цей час ховається сама Москва. Може нагадати, показати, як це відбувається. Саме через те, що Україна за допомогою безпілотників морських досягала берегів українського Криму, саме того, що ми чи не кожного тижня мали можливість подивитися на залишки російського флоту, який потихеньку спускається на дно Чорного моря, свої залишки кораблів Росія вивела до порту Новоросійськ. Ну а тепер ми бачимо, як туди долітають ракети «Нептун» і ударні безпілотники різних типів. Зафіксовано ураження цінної інфраструктури порту і нафтового терміналу, те, про що я вже сказала, та про Шесхаріс, пускові установки зі складу ЗРК С-400 і сховища ракет з подальшою детонацією та пожежею на них. Ступінь збитків, ну, як ви розумієте, з отаких прекрасних фото і відео поки сказати дуже важко, але він уточнюється, буде порахований, калькуляція зроблена і все це буде переведено в цифровий формат. Хоч ми й говоримо, що рахувати цифри на території Росії немає жодного сенсу, оскільки питання не в грошах для Путіна, питання тут саме в тому, як вони швидко зможуть відновити цю інфраструктуру, тому що, ну, попри те, що вони навчилися обходити санкції для купівлі собі айфонів 17-х, але обійти санкції, щоб купити необхідне обладнання для відновлення інфраструктури, як ви розумієте, набагато складніше, ніж доправити 17-й айфон до Росії.
Термінал Шесхаріс – один із найбільших нафтових комплексів з перевалки нафти і нафтопродуктів на півдні Росії, задіяний у забезпеченні угруповань збройних сил держави-агресора, які ведуть бойові дії в Україні. Також уражено нафтопереробний завод Саратовський у Саратівській області. Підтверджено ураження цілі, кажуть в наших силах оборони. Зафіксовано вибухи з подальшим горінням на території об'єкту підприємства, задіяне у забезпеченні російської окупаційної армії. Результати також ураження уточнюються, будуть калькульовані, підраховані. Окрім того, було ураження по інфраструктурі підприємства зберігання пально-мастильних матеріалів, комбінат «Крістал» в районі Енгельса Саратовської області Росії. Зафіксовано вибухи в районі цілі з подальшим горінням на території об'єкту. Ну і сили оборони кажуть, що будуть продовжувати це робити, продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний і наступальний потенціал російських окупантів і змусити Росію припинити збройну агресію проти України. Тут, звісно, ми могли би порадити Путіну поділитися системами ППО, забрати їх з Валдая і, можливо, трохи розкидати по території Росії, але, як каже Путін, Росія, вона большая і нігде не заканчивается. Тому незрозуміло, куди саме ставити ті системи ППО. Тому нехай краще вони дійсно охороняють бункер на Валдаї. Тим більше, що Путін, як показала практика і показали розслідування, ним користується набагато частіше, ніж іншими своїми двома кімнатами, які точ-в-точ, один в один схожі на ту саму на Валдаї, звідки він веде всі свої трансляції, спілкування з посадовцями і де він приймає гостей. Тому там вони дійсно набагато необхідніші. Ну і, звісно, поки ці системи ППО охороняють копчик Путіна, ми продовжуємо робити все, щоб на самій території Росії захотіли до того копчика Путіна дістатися.